Усім привіт, друзі! У цьому відео я покажу вам, як підключити одноклавішний вимикач. Але давайте спочатку я покажу вам, як його вскрити. Давайте почнемо з клавіші. Шукаємо ось таку щілинку, вставляємо туди викрутку і викруткою направляємо вниз. І тим самим видавлюємо цю клавішу. Клавішу ми зняли. Тепер наша задача зняти корпус вимикача. Для цього шукаємо ось такі щілинки і в одну з них вставляємо викрутку. Ось таким чином. І наш вимикач відкривається. А тепер давайте перейдемо до підключення нашого вимикача. І так, давайте починати. В розподільчу коробку приходять три кабеля. Перший кабель – це кабель живлення 220 вольт. Крайній правий кабель йде на світильник. Нижній кабель йде на вимикач. З кабелю живлення виходить два провода. Провід з коричневою ізоляцією – це фаза, провід з синьою ізоляцією – це 0. Тепер нам потрібно з'єднати фазу з кабеля живлення з фазою з коричневим провідом, який йде на вимикач. З'єднуємо. З'єднали. Тепер з вимикача виходить ця фаза і вертається синім проводом. Ось він. Ми його повинні підключити на коричневий провід, який йде на світильник. Підключаємо. Підключили синій. Тепер підключаємо коричневий провід з світильника. Ось. Все, підключили. Давайте, щоб вам видно було. Ось так. І у нас залишились два синіх проводи. Це нулі. Ми їх теж з'єднуємо разом. Підключаємо перший провід. Потім підключаємо другий провід.
Все, наша схема підключена. Я подав напругу на нашу схему. Тепер натискаю клавішу вимикача. Як ви можете побачити, засвітився світильник. Вимикаю вимикач, і світильник вимкнувся. Дякую за перегляд мого відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всього найкращого, до побачення.